Путін випадково спричинив громадянську війну у власній медіамашині. Після звільнення Куп'янська Україною Кремль оприлюднив докази, що місто досі під їх контролем. Вони заявляли, що російські війська лише знищують малі групи українського опору. Ну, солдати на місці не погоджуються з цим повідомленням, і вони настільки не погоджуються, що зараз зливають страшну правду російським воєнним блогерам. Російський підрозділ нічого не зачищає. Насправді вони повністю оточені і за повідомленнями замінували себе по колу як останню спробу вижити. А зараз російські пропагандисти публічно погрожують Кремлю. Якщо ці солдати загинуть, вони оприлюднять відеодокази того, як їх зрадили. Брехня офіційно вийшла з-під контролю, і Путін втрачає розум. Тож давайте подивимось, як Путіна викрили. Після російської війни блогери заявили, що Росія втратила Куп'янськ. Це сталося на Різдво. Кремль оприлюднив докази для спростування. Вони виклали відео зі словами «Гей, дивіться, наші солдати ще в місті». Тож подивіться на це відео, а потім я вкажу на проблеми.
Мій позивний Урін. Я командир першої роти 1427. Я у Куп'янську на вулиці 1 травня, де успішно працюю з підрозділом. Ми міцно стоїмо і стоятимемо на своїх позиціях у місті. Ми далі знищуємо дрібні ворогові банди, що ховаються у норах. Я командир штурмової групи 1486-го мотострілецького полку, позивний «Колос». Мій підрозділ успішно працює на Куп'янському молочно-консервному заводі. Як бачите, тут немає ЗСУ. Їх тут не може бути і ніколи не буде. Я командир роти 1855, позивний «Граніт». Зараз я в центрі Куп'янська. Мої хлопці успішно виконують завдання. Перемога за нами. Ворог буде переможений. Я командир другої роти 1843 «Тайфун». Ми в Куп'янську. Зачищаємо будівлі та підвали від ворожих груп. Ворог?
Зараз є причина, чому всі ці солдати сиділи в одній кімнаті, тому що не було жодних орієнтирів, щоб дійсно підтвердити, чи ці солдати справді знаходяться в Куп'янську. Не хвилюйтеся, якщо потрібно більше доказів. У нас є Міністерство оборони Росії, яке опублікувало заяву разом із відео. Вони сказали, що Куп'янськ знаходиться під контролем Росії. Російські війська знищують малі українські підрозділи та зачищають будівлі від окремих груп противника. Тепер це здається дуже правдоподібним, так? Бо Зеленський поїхав у центр міста і записав відео перед знаком. Росіяни записують себе в будівлях, де неможливо визначити їхнє місцезнаходження. Як ви могли здогадатися, у російському медіапросторі багато хто почав святкувати після цього повідомлення. Але не всі в Росії довіряли Кремлю. Насправді було багато російських воєнних блогерів, людей, які мають прямий контроль або прямі контакти з солдатами на передовій. Ці люди почали публічно заявляти, що Кремль і Міністерство оборони Росії брешуть, і вони стверджують, що всі ці люди брешуть Путіну. Зараз у Росії триває свого роду громадянська війна, і воєнні блогери надають власні докази.
Гляньте на звіт тих, кого пригощали печивом у Мінську, потім змусили працювати над антикризовим печивом у Куп'янську. Багато російських телеведучих перебувають під контролем Кремля. Дехто вважає, що у провалах у Куп'янську винні блогери, каструлі вирізнялися серед інших. Ціную таку швидку заміну. Тепер мені здається, що це якесь російське прислів'я або, скажімо, російський спосіб висловити російську цитату, яку я не зовсім розумію, але я поясню інше. Усі зараз згадують Кузалова, генерала, який отримав зірку за фальшивий рапорт про захоплення Куп'янська. Цей хлопець усе перевертає, ніби йшлося про місцевого постачальника війни. Ось це хитро. Генерал Кузалов у жовтні заявив Путіну по національному ТБ, що Куп'янськ під контролем Росії. Згодом з'ясувалося, що це не так. Зеленський приїжджав у місто, а також є інформація, що генерал міг загинути в Москві. Ми не знаємо, чи це правда, бо немає офіційного підтвердження, лише ходять чутки. Є велика ймовірність, що це неправда, бо, знаєш, якби це було правдою, ми б у будь-якому разі мали офіційне підтвердження. Продовжимо й перейдемо до нагород для тих, хто на місцях забезпечує поступ. Вони отримують їх рідше, а дехто не отримує зовсім. Автор знає про чимало таких прикладів, а також про тих, хто подає неправдиві звіти. Багато кадровиків уже самі собі чоловіки дають звання. До речі, на фронті дехто вважає, що це знецінює нагороду. Ми вже обговорювали це раніше, адже багато російських аналітиків звертають на це увагу. Російська система працює навпаки. Якщо ти брешеш про події на передовій, за оптимістичні звіти отримуєш нагороди й підвищення. Але якщо ти насправді кажеш правду, або якщо намагаєшся сказати те, що ми повідомляли раніше, неправильно, у тебе немає жодного стимулу насправді це робити, так? Усі просто зацікавлені брехати, і коли ти вже збрехав, у тебе немає стимулу це виправляти. У Росії, не знаю, чи ви знаєте, гравітація дуже небезпечна, тому люди не мають стимулу виправляти свої брехні. Повертаючись до теми, не лише російські воєнні блогери критикують новий кремлівський звіт. Навіть російські солдати на передовій не говорять, наскільки погана ситуація. Увесь цей час Путін удає, що Росія перемагає. Тож подивіться на цей фрагмент. Це насправді від російського солдата.
Я з артилерією.
Я взагалі з артилерії Балтійського флоту Калінінград, і я сам живий. Я родом зі Снапської, тож мої хлопці вже під'їхали до Куп'янська. В основному цей напрямок спокійний. Новоселка, Куземівка, вони билися там все літо, але взяли її. Але втрати величезні. Так, за ніч привозили 22 машини хлопців. Мотострільці, уявляєш, а наступного ранку всі загинули. Зайшло 220 людей, вижило тільки 40. Так, уявляєш? І до того ж вони вимагали гроші у наших бійців. Військова поліція ловить їх десь, наприклад, в Асані. Хлопці йдуть відпочити, але їх затримують і одразу везуть до вагнерівців у Бахмут, не повертаючи в підрозділ.
У підвал з електрошокерами, вибивають гроші, а своєму підрозділу доповідають, що затримали їх. Це. І що мене затримали так само. Я теж йшов. Військова поліція схопила мене, я провів ніч у наручниках, вони побили мене, все забрали і не доповіли моєму підрозділу.
Я підрозділу 3 місяці.
Мене тримали в підвалі в Розсипному. Вони відправляють на смерть, привозять туди бійців, засуджених і так далі, відправляють їх на фронт у м'ясорубку. Багато людей пройшли через мене, ніхто не повернувся.
Російський воєнний блогер насправді каже, що в нього є ще більше таких відео і ще більше доказів провалів росіян на передовій. Хочу всім нагадати, адже, здається, читаючи ці звіти російських воєнних блогерів, здається, ніби ці хлопці виступають проти Росії чи проти Путіна. Але це зовсім не так. Насправді вони дуже-дуже прихильні до війни всередині Росії. Їм просто не подобається, як Путін веде цю війну, але вони не проти самої війни. Ось чому цікаво спостерігати за цією громадянською війною. Але у нас війна. Блогер, який каже, що в трьох районах наші хлопці досі тримаються невеликими групами, має на увазі три райони в Куп'янську. Вони повністю оточені і замінували себе по колу. Автор має голосові та відеозаписи реальної ситуації від них, і в разі їхньої загибелі все буде опубліковано. В іншому дописі той же воєнний блогер пояснює події в місті, що відбувається в Куп'янську. Прямий наслідок звіту, який не відповідає дійсності. Куп'янськ ніколи не був під нашим контролем, тобто під російським контролем. У нас було мало сил, лише 2-3 бійці серед ворога. Насправді навіть зараз там залишаються кілька груп по двоє-троє людей, але вони вже повністю оточені. Проблема в системі. Якщо командир не ділить заслуги, його усувають, доки не з'являться нові люди з іншим підходом. На вершині військової піраміди нічого не зміниться. Тільки верховний головнокомандувач, якого систематично інформують про заслуги, може змінити суть військової піраміди. Зараз головнокомандувач Путін, про нього йдеться. Але я не знаю, чи дійсно Путін хоче змінити російську військову піраміду, тому що він досі робить вигляд, ніби нічого не відбувається не так. І знову ж таки, це може бути тому, що він не дізнається про те, що відбувається на передовій. Він не знає про всі невдачі, бо, як я думаю, не має телефону і не отримує новини онлайн. Він чує тільки те, що кажуть агенти ФСБ та друзі, тому вони можуть йому брехати. Втім, здається, він просто насолоджується своєю пропагандою, тому що на новій прес-конференції, яку він щойно провів, він попереджає Україну, кажучи, що якщо українці не здадуться, він просто захопить Донбас військовим шляхом. Тим часом з міст, які, на його думку, контролює російська армія, їх витісняють. Подивіться на цей репортаж.
Але сьогодні, судячи з ваших звітів, судячи з темпів, які ми спостерігаємо на лінії зіткнення, Наш інтерес до виведення українських військових формувань з територій, які вони ще займають, фактично зведений до нуля.
Ці території фактично.
З різних абсолютно інших причин. І якщо київська влада не захоче вирішити це питання мирно, ми виконаємо всі поставлені перед нами завдання в ході спеціальної військової операції військовим шляхом.
Збройним.
Одна з проблем створення відео з численними ударами дронів, навіть якщо там не страждають люди чи російські солдати. YouTube часто демонетизує чи обмежує наші відео. За останній тиждень, згідно з даними платформи, 4 наші відео про війну були демонетизовані. Відео з ударами дронів чи з передової не приваблюють рекламодавців, тому їх обмежують. Але це реальність сучасної війни, і саме цю війну ведуть українці, намагаючись вижити. Ми вважаємо важливим це висвітлювати, тому запустили Basics Insider. Ми створили її з нуля, тому обмежень немає. Нам не потрібно розмивати удари наших дронів, не потрібно розмивати кадри з передової і не потрібно розмивати знищення російських авіабаз. Ми не розміщуємо рекламу на сайті, тому не цензуруємо себе через невдоволення рекламодавців нашим контентом. Ми фінансуємо сайт лише завдяки вашій підтримці, а не рекламі. Якщо вас цікавить такий контент і ви хочете дивитися наші відео без цензури та отримувати додатковий контент, який ми просто не можемо завантажити тут, на YouTube, тоді обов'язково приєднуйтеся до нас на basicsinsider.com. Можна також перейти за посиланням в описі чи відсканувати QR-код на екрані. Приєднавшись, ви зможете переглядати весь контент, який ми вже завантажили, і всі відео, які ми завантажуватимемо в майбутньому. Ви підтримаєте нашу роботу та канал. Дякую вам. Мене звати Сем. До зустрічі у наступному відео.